Ви, мабуть, пам'ятаєте лист козаків турецькому султану. А що спочатку султан писав козакам?
Я, володар над володарями, попечитель самого Бога, син Мухаммеда, внук і намісник Бога на землі, володар над володарями, невідступний хранитель гробу Ісуса Христа, син Мухаммеда, невідступний хранитель гробу Ісуса Христа.
А що відповіли йому козаки? Приблизно таке.
Ти, вірменська свиня, Великого і Малого Єгипту свинар, Олександрійський козолоб, різницька собака, вірменська свиня, кобиляча срака, проклятого чорта брат і товариш, свиняча морда, Великого і Малого Єгипту свинар, різницька собака, вірменська свиня, македонський колесник, вавілонський ти кухар, кобиляча срака, самого Люципера секретар, шайтан турецький, нехрещений лоб, вірменська свиня.
Словосполучення в тексті султана і в тексті козаків можуть повторюватися, адже запрограмований застосунок так, що вони вибираються випадковим чином. Запустимо ще раз.
Я, володар царств Македонського, Вавилонського, Ти проклятого чорта брат і товариш, єрусалимський броварник, нехрещений лоб, кам'янецький кат, вірменська свиня, шайтан турецький, свиняча морда, шайтан.
Не будемо дослуховувати до кінця. Козаки. Слухайте і насолоджуйтесь.